В першому читанні сьогодні можемо спостерігати картину, так, як ці люди, юдеї, які вийшли з єгипетської землі, які бачили, як е, бачили чудеса, так, як Бог вів їх, провадив їх, е, в певному моменті зневірюються, так, ослабли духом, написано. Ослабли духом і сказано, для чого вивели ви нас із Єгипту, щоб повмирати в цій пустелі? Це так притаманно людині, так, скинути відповідальність на когось іншого, так, на Бога і на Мойсея. Так, вони скинули, бо так ніби виглядало, що Мойсей і Бог ну, примусом так, їх заставив вийти, але теж в кожного був вільний вибір, вільна воля, якою вони скористалися. Так? То, що вони далі не розуміли суть цієї свободи, це зовсім інакше. Хрест – знак протиріччя. Протиріччя, який багато населення землі не розуміють. Не розуміють, як міг прийти всемогутній Бог, як міг піти на хрест. Це виглядає абсурдно, так? Тому що хрест є найжахливіш, одним з найжахливіших винаходів людини, на якому людина вмирала тяжко, так? Навіть декілька тижнів могла висячи на хресті помирати, тяжко мучаючись. Але існує щось інше. Так? Хрест без Ісуса – це справді знаряддя праці, страти. Але хрест з розп'ятою любов'ю стає знаком спасіння. Один раз спілкувався з однією жінкою, і вона казала: не розумію, нащо це в містах, в центрах стоять ці хрести. Так, їх місце на е, цвинтарі, так, десь там за містом, тому що е, це, каже, не має ніякого сенсу, воно мене лякає. Тому що, е, напевно, ця жінка ще не дійшла в своїй вірі або в своїх відносинах з Богом, щоб підняти зір, підняти свій погляд на повислого на хресті з любові Ісуса. Спасіння – це діло двох теж, так? Тому що Господь заплатив за нас своїм життям, так? Своєю смертю відкрив для нас небо, але спасти нас без нас не може. Чи бачили з вас хтось фреску Мікеланджело «Сотворення Адама»?
Якщо не бачили, то рекомендую собі, загугліть, подивіться. Це прекрасна фреска, яка спонукає до роздумів. Якщо на неї подивитися, то там Бог простягує свій палець, так, прямо до Адама. І Адам ніби теж простягує його. Але щоб вони доторкнулися цими пальцями, так, то не хватає одного елементу, тому що Адам тримає цю фалангу пальцю зігнутою. Йому потрібно було розігнути її. Це символізує теж вільний вибір і вільну волю. Але теж і те, що ми можемо ціле життя прожити, дивлячись на Бога, будучи біля Нього, але так і не розігнути цю фалангу пальця, щоб зустрітися з Ним, з цією живою любов'ю, яка померла на хресті, щоб я мав життя вічне. Бог віддає себе добровільно на смерть, проливає свою кров за кожного з нас, за мене, за тих, хто хоче це прийняти, так? Бо чуємо е, в часі переображення, так, коли священник вкладає руку, бере гостю і каже, це є тіло моє, потім чашу і каже, це є кров моя, котра за вас і за багатьох буде пролита або проливається. Так. То хіба не за всіх? Ну, за тих, хто хоче це прийняти. За тих, хто хоче це прийняти. Дивімося, дорогі брати і сестри, на хрест, як на ключ до неба. Бажаю, щоб кожен з нас теж навчився бути один для одного хрестом, як знаряддям для спасіння, а не знаряддям для катування один одного. Нехай в цьому нам поможе Всемогутній Бог. Амінь.